Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему уроку шкала, координатний промінь. І в цьому відео ми зробимо два невеличких завдання. Перше завдання. Накресліть координатний промінь і позначте на ньому точки, що відповідають числам <clears throat> нуль, один, п'ять, сім, десять. Що таке координатний промінь, ми вже трошки знаємо. Знаємо чи ні?
Трішки знаємо.
І що таке, розкажи мені, що таке координатний промінь?
Ну, координатний промінь — це, по-перше, це промінь, ну, який, який має числа, який має початок, має,
Оце на малюнку, що я зараз зробила, це координатний промінь чи ні?
я вважаю, що так.
Чому?
Ну, тому що він має початок.
Він має початок відліку нуль.
Так.
Далі, що ще він має?
Він має ще одиничний відрізок.
Одиничний відрізок, тобто цей відрізок, який визначається, якими кроками ми будемо рухатися далі, так? У нас відрізок тут дорівнює одній клітинці, тобто ми будемо далі рухатися по одній клітинці. Число два – це одна клітинка, да? До числа три у нас від двох до трьох – це знову одна клітинка, від трьох до чотирьох знову одна.
І теж одна клітинка.
І завжди пам'ятайте, що всі відрізки мають бути рівними.
Це,
Не може перший відрізок бути одна клітинка, а другий три клітинки і так далі. Або один сантиметр, а другий п'ять сантиметрів і так далі. Що, Ліза?
наприклад, от якщо в тебе один сантиметр, ну одна клітинка, то другий, ну друга клітинка скільки буде сантиметрів? Один сантиметр.
Так, але зазвичай е, в зошитах один сантиметр дорівнює дві клітинки. Того е, наступні дві клітинки це також буде один сантиметр, так?
Так.
Але не плутайте. Головне зрозуміти, що координатний промінь має одиничний відрізок обов'язково, має відлік, тобто цей точку відліку, має знову ж таки має точку початку, але не має кінця. Це називається координатним променем. Добре, повертаємось до нашого завдання. Накресліть координатний промінь і позначте на ньому точки, що відповідають числам нуль, один, п'ять, сім, десять. Так, де у нас вже у нас нуль, один є? Де у нас буде число п'ять?
Треба порахувати по три, чотири, п'ять.
два, да, три, чотири, тут п'ять, так?
Так.
Далі шість, сім, так, вісім, дев'ять, десять, десять, так.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
І як нам потрібно Ці точки ми позначимо. От нуль, один, п'ять, сім, десять. І давай ще ми їх позначимо буквами, так?
Так.
Ми ще пам'ятаємо, що е, ми мусимо ці точки е, обозначити, так?
Ну так.
Як?
Ну, ми повинні сказати, що. Ну, ну, ми повинні позначити, що А, а в дужках нуль.
Так. І що це означає?
Ми скажемо, що число нуль є координатою
Точки А.
А, точки А.
Так? От, ми так зробимо. Число нуль є координатою точки А.
Координатою точки А.
Ми позначаємо Б, а в дужках один, а це означає точки Б.
Число один є координатою точки Б.
Далі число буде п'ять.
Число п'ять є координатою точки С.
І число сім є координатою точки Д, і число десять
Координатою точки Д. Число десять є координатою точки Е.
є координатою точки Е. Точки Е. Так? Це невеличке перше завдання, і яке ми зробили. І давай <clears throat> зараз це заберу, і ми зробимо друге завдання. Друге завдання. Накресліть координатний промінь і позначте на ньому всі натуральні числа більші за п'ять і менші за десять. Ну, до речі, що таке натуральні числа?
Натуральні числа – це числа, які ми завжди бачимо. Наприклад, чотири яблука.
Ні, ні, ми не, не дуже бачимо, ми їх застосовуємо кожен, кожен день у побуті, так?
Ну, так.
Тобто один, два, десять, двадцять, тисяча, десять тисяч.
п'ятдесят.
Так, це все натуральні числа. Що означає м, позначте на ньому всі натуральні числа більше за п'ять і менше за десять? Це які числа?
Наприклад, якщо менше п'ять, нам, якщо менше десяти, це вже не може бути одинадцять.
Ну добре, скажи мені числа більше за п'ять і менші за десять.
Це може бути шість, сім, вісім і дев'ять.
Це тільки чотири числа шість, сім, вісім і дев'ять. Все, інших чисел немає. Так що ми підпишемо, що це координатний промінь. І ось ці наші числа. шість, сім, вісім.
сім, вісім, дев'ять.
Давай перевіримо. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
шість, сім, вісім, дев'ять. Ми все накреслили. Так, ми зробили ці два невеличких завдання. Якщо нам, вам сподобалось наше відео, то ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
І підписуйтесь на наш канал.
З вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па!
Па-па!